Друзі, в The Economist відзначили нове економічне явище. Ринок золота Китаю, який становить приблизно п'яту частину світових продажів, раніше приваблював переважно старше покоління. Багато покупців були жінками середнього віку, які хотіли поповнити свої заощадження або ж купити масивні браслети. Проте останнім часом китайські золоті магазини регулярно обслуговують клієнтів у віці двадцяти років. Соціальна мережа, популярна серед молоді, вирує обговоренням про дорогоцінний метал. Причому ця соцмережа популярна передусім серед покоління Z. Не плутати з рашистами – це міжнародний термін, яким позначають народжених між тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим і дві тисячі дванадцятим роками. Так от, молоді люди не мають багато вільних грошей, це зрозуміло. Рівень безробіття серед молоді в містах Китаю становить близько п'ятнадцять відсотків, зазначають в The Economist. Ну, насправді, хто там порахує з урахуванням якості статистики у Китаю? Я думаю, що цей показник може бути і вище. Багато компаній скорочують зарплати, тому молодь сподівається вижати максимум із своїх невеликих заощаджень. Але традиційні інвестиції не приносять дохідності та стабільності. Фондовий ринок Китаю падає. Ми з вами нещодавно розбирали, як там зникли шість трильйонів доларів США. А ціни на житло валяться вже понад десять місяців поспіль. В Китаї з економікою дуже непросто, м'яко кажучи. Міжнародна ціна на золото, однак, стрімко зростає. На днях вона становила дві тисячі триста двадцять доларів за унцію, збільшившись на дванадцять відсотків з початку року. Покупці в інших місцях купують через страх перед інфляцією та через геополітичні побоювання. Ще одна велика причина зростання попиту – Центральний банк Китаю. Він купує золото, щоб диверсифікувати свої резерви від доларів на тлі напруженості з Америкою. Бачать, мабуть, що російські заморожені активи збираються конфісковувати і не хочуть опинитись на їх місці через протистояння щодо Тайваню. Більшість молодих людей не можуть собі дозволити купувати золото цілими злитками, тому вони купують його насінням. Зернятка вагою приблизно грам можна придбати за близько шістсот юанів, це десь вісімдесят доларів США. Причому купують їх і в банках, і в ювелірних магазинах. У відео в соціальних мережах китайці струшують скляні скриньки для грошей, де зберігають свої колекції. Цей дзвін наповнює мене почуттям досягнень, каже один китаєць на камеру. Я можу заощаджувати ці зернятка до пенсії. Золоті прикраси також стають все більш популярними як розкішний товар, який, на відміну від сумок або взуття, може зростати в ціні. Молоді жінки скуповують дизайни китайського шику, які містять національні символи, кажуть продавці в Пекіні. Деякі компанії почали тиснути на свої продукти японські мультиплікаційні персонажі, які були популярними в дев'яностих роках. І все це використовуючи золото.
Однак недосвідчені шукачі золота можуть легко стати жертвою шахраїв. Багато молодих людей скаржаться, що їхні зернятка змішані з іншими металами або зменшені в вазі порівняно з тим, що рекламується. Покупцям слід перевіряти чистоту свого золота за допомогою газової горілки, кажуть китайські блогери. Якщо комусь здається, що такий роздрібний попит не дуже важливий, то згадайте те, що Китай – це п'ята частина ринку золоту. Згадайте, що п'ятдесят два відсотки всього ринку золота в світі приходиться на ювелірні прикраси, двадцять шість відсотків на злитки та монети та ще тринадцять відсотків на попит центробанків. І лише невеличкі вісім відсотків приходяться на технологічний попит, тобто те, що потрібно в промисловості. Деталі у мене в Patreon. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись, поставити лайк і дзвіночок. До зустрічі!